Всім привіт! Нам знесли нахер автосалон. У нас сьогодні такий день, ми їздимо по об'єктах, дивимось нові об'єкти і паралельно, поки п'ємо каву, вирішили записати відеовідповідь ось цим хлопцям, які вирішили зробити огляд на наше авто. Протягом всього відео тримайте в голові думку, що автопідбірники дуже зляться, коли їм не платять гроші за те, щоб машина була хорошою. У нас також є послуга автопідбору, ми її оцінили дуже лояльно, вона вдвічі дешевше коштує, ніж у всіх на ринку. Ми не кажемо, що ми найкращі в сфері. Ми допомагаємо завдяки своїй експертизі і багаторічному досвіду. Але це нам не дає право називати себе суперекспертами, технічними фахівцями, дипломованими спеціалістами і тим більше відкривати рот на когось. Ми мовчали, доки наше відео не потрапило в ролик. Давайте розберемо ситуацію спочатку, дорогі наші підписники. Близько 3 тижнів тому до нас заїхав Renault Megane, хороша машина, в якої по історії обслуговування не було ДТП. Я дав штангу, я взяв машину, коли вона приїхала, робив огляд і, звичайно, я ні слова не казав за ДТП. Абсолютно. Я робив огляд ніби як цілої машини. Хороше авто, підтверджений пробіг. І ось ці от звіти ми отримали від офіційного дилера, де авто було успішно куплено. І навіть те, що був підмальований елемент, там крило з перехідом в поріг, ніяк не засмутило клієнта. Ну, так буває. Головне – технічний стан. Невдовзі після того, як я зняв відео автомобіля, я поспішив в телеграм-канал, де вибачився перед всіма підписниками, сказав, що по факту діагностики ми помітили, що є фарбований елемент, дуже вибачились, всіх попередили, показали документи із CarVertical, з інших сервісів. Так, ну був такий момент, нічого не поробиш. Ніде не було вказано, ми чекали машину, по факту побачили, що підмальовано, всім вибачились.
Всім привіт, дорогі мої. Обов'язково дивимось фотографії, обов'язково читаємо текст. Це не просто якийсь там черговий пост. Це саме ситуація, яку потрібно а. Розібрати, б. Пояснити, третє, сказати, що так буває. Нічого там не приховувати, сказати, так є, слава тобі Боже, ж це просто там елементик був фарбований, був там навіть є елемент невеликої шпатлівки, але це воно є, не заперечувати ні в якому разі. Тому будьте уважні ви, беріть приклад з нас, що потрібно все 10 разів перевіряти, звертайтеся за допомогою. І пам'ятайте, що навіть коли ми беремо з аукціону, і є отакі моменти, що ми є буферною такою зоною між вами і продавцем, де якщо б ви брали самостійну машину, то прийшлось би просто там змиритися. Так, нехай навіть якась знижечка, але все рівно.
Але це ніяк не повпливало на технічний стан машини, саме і всіх інших вузлів, на її пробіг і на те, що клієнт задоволений. Але В числі інших до нас приходили спеціалісти з «Один авто», які на весь світ кричать, що вони найкращі у світі, але це нічим не обґрунтовано. Давайте трошки пройдемо по самому відосу, який вони виклали. Я не соромлюсь, я його навіть добавлю в опис відео, щоб ви також ознайомились. Одразу скажу, що в кінці відео ми додамо дзвінок в цю компанію і виявимо цікавий момент. Вони всюди заявляють, в різних джерелах цифра відрізняється, десь 15 тисяч, десь 17,5 тисяч підібраних автомобілів. Ми порахували, що середній підбір у них коштує близько $500. Скільки тоді сама послуга коштує?
Сама послуга коштує підбору під ключ 19 тисяч гривень.
Так.
То вартість такої послуги буде вже коштувати 23 тисячі гривень.
Якщо ми 500 помножимо в середньому на 16,5 тисяч, в нас виходить всього-навсього 8 мільйонів 250 тисяч доларів. 8 мільйонів 250 тисяч доларів. Хоча підбором вони займаються кілька років. Ну, з часу литовських машин. Хто <laughs> це тут, блядь? Ладно, пропустимо, це лірика. Уявимо, що це правда. Коль, вибач, але ти рівно як і я, як мільйонер, ну не виглядаєш абсолютно. Звичайні шузи, там гармінчики, футболочка, ну тільки цей. Трошки в зал походити буде нормально. Так, ну що ж, проходимо до відео.
Друзі, всім привіт!
Нова схема продажу: продавець проти автопідбірщика. Коль, ми проти тих, хто надіється на кошти.
Антон, коли побачив, наш технічний фахівець, про те, що є відео з всіми недоліками, є нормальний огляд, він каже: слухайте, хлопці, от особисто мені здається, цей автомобіль викликає більше довіри, ніж той, що є на Чапаєвці. Тобто наш технічний фахівець вибрав цей автомобіль сам, тому що він кращий. Окей, поїхали, подивимося.
Тут автор відео вказує, що клієнт йому сам порекомендував цей автомобіль, оскільки відео викликало у нього більше довіри. Це справедливо, тому що, перше, відкритий VIN-код, відкрита вся інформація, оглядаємо автомобіль. Мій косяк, що я не пройшов зайвий раз з товщиноміром, ну, буває. Я вже казав, вибачте. Клієнту самому подобається, як зроблено, як все відтворено, відкритість інформації, верифікованість аккаунту, все окей. Їдьте, дивіться, здавалося б, автомобіль, правильно?
Тобто наш технічний фахівець вибрав цей автомобіль.
Наш технічний фахівець. Він не фахівець, він просто такий самий підбірник з OLX, який користується обробленням лідів, які генерить ваш YouTube канал. Я сам вибачусь, якщо ви надасте технічну документацію про його кваліфікацію, якщо така є. Я не гордий.
Резина. Больки-меньки, но на лето она не годится.
Експерт дивиться резину, зимову резину, <laughs> каже, слухайте фразу, больки-меньки, но на лето она не годится. Серйозно, блядь?
Фари прикончені, фари просто вигорівші, і я залишу посилання на огляд автомобіля. Потім експерт ходить навколо автомобіля, хейтить все, що можна, тут йому воняє, тут йому недохімчищено, тут йому там все замінене, що потрібно. Тут він діагностує колодки взагалі, тобто просто на око через щілину. Окей. Згодом, Микола, ви робите акцент на тому, що я прокоментував вашу гарантію, да? Тільки давайте тако трошки прямо. По-перше, дійсно, я перепитав, як юридично оформлена гарантія. Не відповіли. Ось вам фрагмент дзвінка в компанію. Я там дивився, у вас відео було про гарантію. Я хотів би замовити гарантію одразу на машину.
Тут дивіться, що стосується гарантії. Гарантія надається на підібраний нам автомобіль за умови, якщо він не старше 7 років. Але там не надається гарантія на роботизовану коробку та варіаторну.
А договір ви даєте гарантійний, да, там?
Ну, ми заключаємо з вами договір. У нас буде прописано там умови по пошуку, тобто він надається на 30 днів з моменту першого огляду. Але зазвичай ми підбираємо автомобіль десь від однієї неділі до 3. Це максимально.
Ага.
Це що стосується підбору.
А скільки гарантія буде діяти?
Але один місяць з моменту покупки.
Місяць, да?
Да, тобто на всі механічні вузли та агрегати, тобто...
І це вона входить в ціну чи окремо доплачується?
Ні, входить, але там за умови, якщо ви пройдете рекомендоване ТО, яке пропише наш експерт.
Входить. Ага.
Тобто, якщо ви зробите все, що вам потрібно, то, наприклад, да, і тоді ви там місяць поїздите, якщо щось з'являється, і все, що ми там оглядали, ви нам телефонуєте, кажете, що от є така проблема, у нас є відділ контролю якості, у нас є окремі люди, які цим займаються, вони потім дивляться відео, перевіряють, чи все це було зроблено, чи наш експерт все оглянув, чи він може щось не доглянув.
Угу. Ну це на вашому СТО, правильно треба зробити?
Якщо ну, це не наше, це не партнерське. Нам потрібно тільки підйомник, ми піднімаємо автомобіль, і вже наш експерт сам оглядає все.
Ні, ТО потрібно пройти на вашому.
А, так.
Угу. А як називається?
Ну, у нас є тут поруч, тут не наші партнери, це просто наші партнери, де ми наймаємо підйоми. Тут може бути ArtDrive, це може бути Київ-Схід, це може бути Ойлер.
Ага.
Тобто тут, ну, немає різниці.
Угу.
Тобто головне, що ви прийдете.
Головне, щоб на вашому.
Ну, це не наші, це наших партнерів, просто, скажімо так.
Ну, мається на увазі на партнерському, так.
Через декілька днів, після того, як ми оглядали цей автомобіль, у нас вийшов рілс в Інстаграмі про те, що ми видаємо гарантію на автомобілі. І у нас там почалась суперечка. Наприкінці суперечки людина нам розповіла, як за 5623 гривні юридично зробити гарантію. А після цього, проаналізувавши, ми зрозуміли, що це саме ці хлопці, у котрих ми дивились автомобіль. Тому, якщо вам треба автомобіль з гарантією, ви розумієте, на яку площадку вам треба звертатися. Звісно, що я під цими словами не підписуюсь.
Ну так, стібусь просто. Ну, а ми йдемо далі.
Згодом One Auto. Я уточнив, що я не даю гарантію, я можу проконсультувати, як зробити правильно за 5-600 з чимось. Я просто перемножив собі $150 і написав. Консультація. Не треба пиздіти своїй аудиторії. Якщо ти по інстаграм коменту визначив, що я маю пряме відношення до цієї компанії, так, блядь, я писав зі свого аккаунту і в відео я кажу, хто це. В чому розслідування? Якщо ти вже такий експерт по розслідуванню, якщо ти вмієш так копати, ну накопай.
Смотрел меганчик четвертый. Должен был быть весь целый. Но нет. Вся эта сторона практически крашена. Дверь крашена, дверь крашена. Порог крашен, шпаклеван, арка шпаклевана, крыло крашено. Уже здесь краска шелушится. Так что не годится такой вариант, ищем дальше.
По-перше, як людина, яка на асфальті стоїть, яка паморочно бігає своїм товщиноміром, навіть не підключилась до машини і не має жодного кадру з відеодіагностики цього, ну, можливо, ви вставите, може заявляти, що зі всього, що сказав продавець, правда тільки те, що авто біле. Блядь, ти хоча б підключився, подивився її сервісну історію, хоча б по відкритому ВІН-коду перевірив її дані, а потім би говорив, так, два елементи фарбовано. Так, є такий. І про це ми вже ввечері повідомили своїх підписників. І скажи, що от сервісна історія машини, от в тебе ж є доступи до бази, як ти говориш в своїх відео офіційних дилерів. Скажи своїм підписникам, що так, в неї відвертий пробіг, так, вона гарно обслуговувалась, ну, два елементи фарбовані. Ну, дали в штангу трошки хлопці, так ні, потрібно ж пройти так, як треба. Пройдемо далі, ми набрали в твою компанію.
Доброго дня! Ви зателефонували в компанію «Один Авто». Оцініть, будь ласка, роботу співробітника після дзвінка.
Ні, чекай. Добре.
Для цього не кладіть слухавку наприкінці розмови.
Щойно ми зателефонували в твою компанію, замовили собі там Renault Megane один і ще один Lexus ES дизельний. Менеджер з радістю прийняв нас замовлення.
Доброго дня, компанія «Донавто», мене звати Дмитро, чи може бути вам корисно?
Алло, Дмитро, доброго дня. Скажіть, будь ласка, зорієнтуйте по вартості підбору, потрібно два автомобілі.
Добре.
Один, ну, щось такого ніби як Renault Megane, а інший Lexus ES 350 гібридний. Одна десь в бюджеті 13,5 тисяч, одна в районі 20.
Це від яких років ви розглядаєте, які побажання?
Ну, десь в районі там 8-11 року, 2008-2011.
2012 роки. Основні критерії по автомобілю, побажання, які у вас
Автомат, робот, повний привід.
є по пробігу?
Ну, десь в районі 150.
150 тисяч. Ну, я подивлюся, проаналізую ринок і потім вам дам.
Або там, якщо дизельний, то на класичному автоматі.
Ви ж експерти, блядь.
Так, є. По кольорам якісь побажання, можливо, теж є у вас по оснащенню салона.
Вебасто, основне, панорама і електрофоркоп.
Так, є, значить, зафіксував. По кольорам є якісь побажання у вас?
Неважливо, там всі красиві були, крім білого.
Тобто, я так розумію, що ми дивимося і бензинові, і дизельні двигуни, все вірно?
Да, дизель 3.0.
3.0. 3.0. Ну, тут те ж саме може входити у нас по авто.
Да, ну я вже зрозумів. Просто тоді вартість там скажіть.
Да. А який бюджет закладається на покупку даного автомобіля?
Десь 20, 20, 100.
20 тисяч доларів.
Ну, 20, 100 також можна, як буде хороший. Окей, ми прості, ми дилетанти, ви експерти, ви номер один, як мінімум в Україні. Скажіть, будь ласка, чому, коли телефонуєш до вас і розміщуєш на підбір замовлення на дизельний ЄС, ви з радістю його приймаєте? В чому підвох? Про форкоп, який сам відкривається, ви також кажете окей. Давайте тоді розберемо один важливий момент. В нас також є підбір, він вдвічі менше коштує, і ми туди включаємо всі приїзди. Ваша послуга коштує біля 20 тисяч гривень, 20 нахер тисяч гривень, і в яку ви проїзд до машини рахуєте окремо, блядь, по тарифу вдвічі дорожче, ніж таксі.
Додатково оплачується це пересування експерта, це кілометраж, який сумарно наїздить наш фахівець за час підбору. І рахується він по 12 гривень за кілометр, це з місця знаходження експерта.
А він на таксі їздить чи як?
Що?
Він на таксі їздить чи як?
Він на своєму авто пересувається.
Угу. В середньому ви оглядаєте при підборі 10 машин, на кожну витрачаєте по 30 кілометрів, тобто 300 кілометрів множимо на 12 гривень, нехірово виходить, що соточка зверху тільки на роз'їзд. Плюс 500 вибір за машину і плюс їздять підбірники з OLX без ніяких бумаг, або, можливо, вас з 10 сумарних підбірників максимум двоє мають на це кваліфікацію. І ще ви пам'ятаєте, судячи з ваших цих розказів, ви ж там мільйонери доларів. Якщо вірити вашим словам, знову ж таки, ви, напевно, понабирали собі Гелендвагенів, блядь, з розходом по 25 і колесити вибираєте людям мегани по 9, по 12 тисяч. То що менше 7 тисяч ви навіть не підбираєте. А чому? Не вкладається в математику? А ще є цікавий дуже момент. Я ж передивився, звичайно, YouTube канал, я і до того дивився, не буду приховувати. Підбором ви займаєтесь не так вже довго, це десь 5-5,5 роки. Раніше ви свої ролики підписували, коли займались підбором з Литви. «Едім в Європу на осмотр автомобіля в естонському колхозі». Едім? Едім? Але коли я почав мотати далі, через рік ви знову «Едім в Європу за авто Hyundai Sonata». Ви реально зажралися. А ще цікаво, цікаво, дорогі мої, ви ж не забувайте, що у вас 5 років тому було відео, як ми попали на проблемний Audi Allroad за 2800 євро. Дядь.
Так ви ж від 7,5 підбираєте.
Да.
Дядь, по-перше, ну ви вибираєте від 7,5, по-друге, зрозумій, буває так, що помиляються всі. Тільки хтось помиляється і вибачається за це, а хтось, блядь, робить якийсь там незрозумілий там контент і намагається самоствердитись між іншими. Отож підсумуємо. Більше не беріть і не просіть грошей за підбір ніколи і ні в кого.
У меня принцип, у меня в компании я своих чуваков увольняю за то, что они берут откат.
Обов'язково забезпечте всіх своїх підбірників тими ж документами, про які ви так гучно розповідаєте. І ще, якщо ви хочете дійсно стати номер один по підбору, сфокусуйтеся, будь ласка, не на відео з косяком, а над якістю своєї роботи. Так буде всім набагато краще. А в першу чергу буде краще клієнтам, які відвалюють вам єбаністичні гроші просто за підбір машини. І чи виправданий він, ми при нагоді перевіримо.